Не знаєш української — біда. Але для мене гірше, коли знаєш. І у державі, де йде війна, ворожою ще й досі розмовляєш.
Чому? Не зрозумію я ніяк. Невже вам не болить за Україну? Чому язик убивць і посіпак дорожче вам за рідну солов'їну?
Багато виправдовують себе, що хлопці, котрі нас захищають, боронять Україну й дотепер російською спокійно розмовляють.
Скажу вам так: ви – це не вони. Не до навчань, коли орда стріляє. Вони зрічуться вже після війни.
У вас є час, бажання лиш нема.
Сьогодні ти ворожого зречися, зречися, прошу, благаю тебе, друже. Ми Україну мусим зберегти, її нащадкам нашим передати.
Тож переходь на українську ти.
Мова – код нації.